Їду до тещі і вирішив її розіграти. Скажу, що дочурочка дома не ночувала. Подивимося на реакцію тої куниці. Теща, ваша дочка вчора дома не ночувала. Ви не знаєте, де вона була? Прийшла в 8 ранку. Накрашена вся.
Ну, а я звідки знаю?
З перегаром.
Вона з тобою була. Де була?
Да не було зі мною її. Ну, я просто думав, що може вона у вас була.
Та ні. Не була вона з
А вона сказала, що вона у вас ночувала.
А коли ти кажеш?
Ну, вчора.
А, вчора, так вона в мене була. Ми посиділи, повечеряли з нею, трошки шампанського випили.
Точно?
Да. А що ти думаєш? Що вона в мене якась вертихвистка чи хто? Придумав.
Та я не знаю. Ну, просто питаю. Бо мало ли, може, десь шлялась.
Та ні. Були ми з нею посиділи, повечеряли гарненько так.
А, ну тоді, мабуть, все ясно.
Все.
А я то думаю, що від неї ще й мужськими духами щось тянуло.
Та ні, то вона батькові духи нюхала, одеколони нюхала.
А. Ну тоді точно все сходиться.
Та, все добре.
Ну, спасибо, то я вже думав, що якась.
Ні, ні.
Ну, спасибо.